Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний від імені З С У подякував волонтерам за відвагу і самопожертву. Про це йдеться в повідомленні від головнокомандувача. Шановні волонтери, дорогі українці, з перших днів російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року ви підставили плече військовим та допомогли вистояти. Ви стали нам побратимами і посестрами, найближчим союзником у боротьбі проти російських окупантів. Для кожної бригади, для кожного підрозділу, для кожного солдата. Йдеться в привітанні генерала Залужного. Дякую за тисячі автомобілів і десятки тисяч дронів, тепловізори та медикаменти, за кілометри маскувальних сіток та окопні свічки, біля яких український солдат сьогодні гріє руки в холодному фронтовому окопі. І за щирі дитячі малюнки, які зігрівають душу в бліндажі. З вашою підтримкою ми обов'язково переможемо. З Днем волонтера! Слава Україні! Протягом минулої доби відбулося сімдесят три бойових зіткнення, близько половини з яких тридцять сім на Таврійському напрямку. Зросла активність ворожої авіації до вісімнадцяти авіаударів. Зокрема, ворог після деякої перерви поновив застосування штурмовиків Су двадцять п'ять та вертольотів Ка п'ятдесят два. Йдеться в повідомленні командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія бригадного генерала Олександра Тарнавського. Загальні втрати окупантів у операційній зоні ОСУВ Таврія склали чотириста двадцять вісім осіб. Слід додати, що за інформацією речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олександра Штупуна, на Авдіївському напрямку вже не поодинокими є випадки, коли ворог здається в полон. Фіксуються відмови ворожих солдатів йти на штурми. Вони дуже добре бачать завалені трупами росіян лісосмуги та узбіччя доріг, заявив полковник Штупун в ефірі телемарафону. На інших напрямках ситуація наступна.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили десять атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили одинадцять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Додамо, що у ніч на п'яте грудня противник атакував Україну ударними Б П Л А «Шахед», а також зенітними керованими ракетами С триста, які спрямував по цивільних об'єктах Донеччини та Херсонщини. Усього в ударі було зафіксовано сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та шість балістичних ракет З Р К С триста. В результаті бойової роботи знищено десять ударних Б П Л А в різних регіонах України. Про це повідомляють повітряні сили З С У.
Лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер призначив на середу, шосте грудня, перше голосування щодо запиту президента Джозефа Байдена на сто шість мільярдів доларів для України, Ізраїлю та посилення безпеки на кордоні. Із цієї суми шістдесят один мільярд доларів передбачений для України. Але, як ми неодноразово розповідали, ці кошти залишаться в американській економіці, оскільки саме на їхні збройові підприємства вони і будуть направлені у вигляді замовлень на виробництво боєприпасів та техніки. Але навіть це не гарантує, що запит президента США буде підтримано. І питання тут не в Україні. Республіканська та демократична партії не можуть домовитися між собою стосовно виділення коштів на укріплення свого південного кордону. Республіканці вже кілька тижнів попереджають, що заблокують голосування щодо запиту Байдена про допомогу Україні та Ізраїлю без угоди щодо цього питання. В той же час Білий дім докладає всіх зусиль, аби переконати республіканців підтримати запит президента Байдена. Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі неодноразово закликав Конгрес ухвалити рішення про виділення коштів, необхідних для продовження допомоги Україні. За його словами, це необхідно зробити до кінця року, оскільки пізніше надати той рівень допомоги, якого потребують українці, буде надзвичайно складно. У свою чергу, радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що конгресмен чи сенатор Сполучених Штатів Америки, який не підтримує виділення додаткового фінансування Україні, тим самим підтримує російського диктатора Путіна. Голос проти підтримки України – це голос за покращення стратегічних позицій Путіна. Це просто невідворотна реальність. Це зашкодить демократії і допоможе диктаторам. Ми вважаємо, що це неправильний урок історії і що кожен член Конгресу, демократ і республіканець, повинен проголосувати за виділення додаткового фінансування. Гарна новина полягає в тому, що більшість підтримує надання цієї допомоги Україні, зазначив Джейк Салліван під час брифінгу. Найближчим часом Фінляндія планує почати виробництво боєприпасів для України. Міністр оборони Фінляндії Анті Хаккянен заявив, що відповідне рішення, ймовірно, приймуть до Різдва. Ми завершили переговори про те, як Фінляндія буде збільшувати виробництво важких боєприпасів для озброєння України. Це рішення буде прийнято дуже скоро. Плани вже готові. Наразі оголошено про план значного збільшення виробництва боєприпасів. Ми маємо намір підтримувати Україну ще більше, ніж зараз. Водночас ми ще більше підвищимо готовність Фінляндії та країн Північної Європи до виробництва боєприпасів, зазначив Хяккянен. За його словами, збільшення виробництва боєприпасів коштуватиме десятки мільйонів євро. Міністр оборони Фінляндії зазначив, що Фінляндія також закликала НАТО і Є С збільшити допомогу Україні у вигляді озброєнь. Фінський міністр наголосив, що озброєння України та її здатність залишатися незалежною державою – це питання долі для його країни.
Ізраїль почав сухопутну операцію в південній частині сектору Гази. Таким чином, широкомасштабний наступ, про який йшлося останніми тижнями, розпочався, і саме він може вирішити як долю війни з Хамас, так і майбутнє сектора Гази. Захопивши значну частину півночі Гази, армія оборони Ізраїлю змінила напрям і тепер підійшла до Хан-Юніса, найбільшого міста на півдні, де, за інформацією ізраїльтян, ховається військове та політичне керівництво Хамас. Нові супутникові зображення свідчать, що ізраїльські військові досягли позиції на південь від Дейр-ель-Балаху, це за шість кілометрів від Хан-Юніса. На зображеннях видно десятки одиниць бронетехніки в цьому районі та вали, зведені для зміцнення їхніх позицій. Ми почали дії на півдні сектора Гази. Це буде не менш потужна операція, ніж операція у північній частині Гази. Вона принесе не менші результати, заявив начальник штабу ЦАГАЛ генерал-лейтенант Герці Халеві. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.